Ой, у лузі червона калина.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться дива луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тата і мама одна. Привіт, друже! Сьогодні ми з тобою вирушаємо мандрувати нашою державою. Як вона називається? Правильно, Україна. Та спочатку пригадаємо, з чого починається наша батьківщина. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові в Україні вільній, новій. Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, рідний наш прапор високо несім, хай він уславлений квітне усім. Слова високі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги. Мій друже, чи знаєш ти, що Україна має сім чудес? Перше чудо – це заповідник Кам'янець у місті Кам'янець-Подільський. Це фортеця, збудована на крутому березі річки Смотрич. Давні стіни фортеці зберігають пам'ять про славну минувшину України, бойовий дух українських воїнів, козаків, їх сміливі подвиги. Це Києво-Печерська лавра в місті Київ, один із перших православних монастирів Давньої Русі. Тут можна побувати в цікавих музеях, піднятися на височенну дзвіницю, спуститися в старовинні печери, де свого часу жили і молилися ченці-самітники. На території лаври розташовані давні православні храми, у яких щодня ведуться церковні служби. Дендропарк Софіївка в місті Умань, названий так на честь дружини засновника парку красуні Софії. Парк славиться своєю незрівнянною красою рослинного світу, гармонійно поєднаною з неперевершеними архітектурними творіннями. Парк стоїть вже понад двісті років. Собор Святої Софії або Софія Київська у центрі Києва, присвячений мудрості християнського вчення. Величні стіни собору майстерно прикрашені фресками та мозаїками. Тут знаходяться могили великих князів Ярослава Мудрого та Володимира Мономаха.
Давнє місто Херсонес Таврійський у Криму. Місто існувало майже дві тисячі років тому. Місто розташоване на березі Чорного моря. Саме в Херсонесі зберігся єдиний на українських землях античний театр. Заповідник Хортиця поблизу міста Запоріжжя. Хортиця є найбільшим островом на річці Дніпро. На острові є фортеця Запорізька Січ, в якій раніше жили і захищали Україну козаки. Також острів славиться рідкісними та зникаючими видами рослин та давними релігійними спорудами, святилищами. А це Хотинська фортеця в місті Хотин. Збудована була фортеця князем Володимиром Великим для оборони торговельних шляхів від розбійників. Нині фортеця стала улюбленим місцем для зйомок історичних фільмів. Ось ти й познайомився з сімома чудесами нашої країни. А ще в Україні багато видатних людей. Ярослав Мудрий, великий князь Київський. Богдан Хмельницький, гетьман війська Запорізького. Тарас Шевченко, поет, письменник і художник. Леся Українка, поетеса та письменниця. Іван Франко, письменник, поет, вчений. Віталій та Володимир Кличко, чемпіони світу з боксу. Іван Піддубний, знаменитий український борець. Андрій Шевченко, видатний футболіст клубу «Динамо Київ». Сергій Бубка, відомий спортсмен зі стрибків із жердиною. Лілія Подкопаєва, чемпіонка світу зі спортивної гімнастики. Яна Клочкова, краща пловчиня світу. Соломія Крушельницька, одна із найталановитіших українських оперних співачок. Богдан Ступка, найвідоміший український актор. Руслана, народна артистка України, громадська діячка. Микола Лисенко, український композитор, педагог. Григорій Сковорода, видатний філософ, богослов. Микола Амосов, лікар, учений, кардіохірург. Леонід Каденюк, перший і єдиний космонавт Незалежної України. Василь Сухомлинський, великий педагог, мудрий учитель. А зараз кілька цікавих фактів про Україну.
В Україні в місті Рахів знаходиться географічний центр Європи. Найбільший та потужний у світі вантажний літак збудовано в Україні. Велетень Ан двісті двадцять п'ять також відомий як «Мрія». Він перевозить не тільки різний вантаж, а навіть інші літаки. Станція метро «Арсенальна» в Києві найглибша в світі. Її глибина становить сто п'ять метрів. В Україні є пустеля. Вона розташована на Херсонщині біля узбережжя Чорного моря. Піщаний масив має назву Олешківські піски. Українська трембіта – найдовший у світі музичний інструмент. Хрещатик – одна з найкоротших головних вулиць країн у світі. Найдовша печера України носить назву Оптимістична та знаходиться на Поділлі. Ця гіпсова печера на глибині двадцять метрів займає друге місце за довжиною в світі. Україна займає перше місце в Європі за кількістю програмістів в країні. Українець Пилип Орлик створив одну із перших у світі конституцій. Документ мав назву «Конституція прав і свобод Запорізького війська». Українському письменнику і художнику Тарасу Шевченку встановлено найбільшу кількість пам'ятників по всьому світу. Українська мова зайняла друге місце в світі за мелодійністю після італійської. Україна посідає четверте місце у світі за кількістю громадян з вищою освітою. На території України зосереджено найбільший запас чорнозему на планеті. Всесвітньо відомий винахід – газову лампу винайшли в Україні у місті Львові. Найстарішим деревом в Україні вважається дуб в урочищі Юзефін Рівненської області. Йому понад тисяча триста років. Ось і закінчилась наша подорож. Тобі сподобалось, мій юний друже? Розкажи своїм друзям та знайомим, що нового та цікаво ти дізнався про свою країну. І пам'ятай, є у сонця небо синє, і гнездечко у пташини, а у кожної людини є матуся батьківщина. Наша зветься Україна.